Є отака стоєчка, одноповоротна. Вона може крутитися по кругу, якщо за бажанням вона не обірве ні кабелів, нічого, бо вона ніде не цепляє. Тут у нас є живлення від акумулятора, ну там можна від шість ес два пе, від, від любої батки до тридцяти вольт. І тут Type-C зарядка рідна, бо тут є вбудовані рідні акуми. Тут індикатор заряду. І включати. Включили, значить, працює від рідних акумів. Виключили, працює від цих, а рідні можна зарядати, в той час заряджати. І працює. Ну, крутиться по кругу без проблем. Тут кріплення можна робити по бажанню. Вище, нижче, просто трубка, як хто забажає, так можна зробити.